Майже п'ять годин триває ліквідація наслідків ракетного російського удару по Кривому Рогу, який відбувся сьогодні, восьмого січня. За інформацією станом на дев'ятнадцяту сорок три, яку поширив виконувач обов'язків голови військової адміністрації області, кількість постраждалих внаслідок атаки збільшилась порівняно з попередніми відомостями. Потерпілих тринадцять, у лікарнях дев'ятеро людей, серед них хлопці семи і шістнадцяти років. Один чоловік залишається у вкрай важкому стані. Раніше повідомлялося, що цьому чоловікові п'ятдесят сім років. Перебуваючи тут зараз на місці подій, ми бачимо, що працює техніка, важка техніка, працюють Де Ес Ен Ес, всі відповідні служби на місці. Поруч розгорнуто намети, де надають допомогу і підказки людям, які цього потребують. Навіть попри темряву навколо ми бачимо, що пошкоджено дуже багато житлових будинків. За офіційною інформацією, майже півтора десятки житлових будинків. Також пошкоджені автівки. І зрозуміло абсолютно, що це терор мирного населення, який Росія продовжує проти України.